Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – градусна сітка. Як правильно нанести на карту міста, гори, річки? Таке питання турбувало ще батька географії Ератосфена в третьому столітті до нашої ери. Для цього вчений грек довільно наніс на карту тонкі лінії, які назвав паралелями і меридіанами. Якщо ви уважно подивитесь на сучасний глобус або географічну карту, то побачите ці лінії. Але проводять їх тепер не довільно, а в певному порядку. Меридіани – це умовні найкоротші лінії, проведені на карті чи глобусі від одного полюса до іншого. На місцевості їх немає. Усі меридіани зближуються біля полюсів, а потім сходяться в точці полюса. Напрямок меридіана збігається з напрямком тіні від предметів на поверхні Землі опівдні. Меридіан можна провести через будь-яку точку земної поверхні, і усюди він буде спрямований на північ і південь, тобто до полюсів. Вам уже відомо, що на глобусі на однаковій відстані від полюсів проведено коло – екватор. Крім нього, є й інші кола – паралелі. Сама назва паралелі означає положення цих ліній відносно екватора. Їх проведено строго паралельно до нього. Екватор також паралель, причому головна. Від нього відлічують інші паралелі, проведені через певні відстані в градусах у північній і південній півкулях. Паралелі – так само умовні лінії, проведені на карті чи глобусі паралельно екватору. Вони оперізують земну кулю із заходу на схід. Паралель, як і меридіан, можна провести через будь-яку точку земної поверхні. На відміну від меридіанів, на глобусі паралелі не однакові за довжиною. Найдовша паралель – екватор. Від нього в напрямку до полюсів радіус кіл паралелей зменшується. Меридіан і паралель можна провести через будь-яку точку земної поверхні. На карті і глобусі їх проводять через однакову кількість градусів, наприклад, через десять або двадцять. Перетинаючись, вони й утворюють градусну сітку Землі. Зрозуміло, що на земній поверхні цієї сітки немає, вона є уявною. Усі лінії градусної сітки зображені на глобусах і картах для зручності вивчення нашої планети. Градусна сітка дає змогу визначати напрямки на карті. Якщо на планах місцевості напрямок на північ орієнтований точно на верхню рамку, то на картах його вказують меридіани. А паралелі, відповідно, напрямок захід-схід.
На карті сторони горизонту враховують тоді, коли визначають положення материків, країн, населених пунктів щодо більших об'єктів. Наприклад, Антарктида розташована в південній півкулі, Франція на заході Європи, Кримський півострів на півдні України. На цьому ми з вами завершуємо розгляд нашого сьогоднішнього уроку «Градусна сітка». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!